Вітаю, шановне панство. Рівно добу тому я поставив кукурудзяну брагу з гарячим стартом в цій столітровій бочці. Поставив вчора ввечері, як ви розумієте. Сьогодні зранку, десь біля восьмої або щось біля того, ранку я побачив, як іде бурний процес. Процес, який ви можете спостерігати і на зараз. Тобто, вже дванадцять годин, як мінімум, не знаю, може воно почалося і раніше, скоріш за все так і було, але такого скаженого бродіння на кадзях я не зустрічав за всю свою трохи більш ніж дворічну практику. До чого це я все веду? Мабуть, таки гарячий старт має сенс. Побачимо, що буде далі. Очікую якісь неочікувані результати. Бажаю вам смачних напоїв. Далі більше. Бажаю вам смачних напоїв.